Добрий день, любі діти! Сьогодні запрошую вас до країни математики. Ми вже з вами познайомилися із цифрою сім. А тепер знайдіть, будь ласка, цифру сім серед інших цифр. Де цифра сім? Ось вона. На що схожа цифра сім? На чаплю або на косу, якою косять траву. Наступне завдання. Роздивіться, будь ласка, цифри і серед циф, цих цифр знайдіть, будь ласка, цифру сім. І обведемо її кружечком, а потім порахуємо. І так, де цифра сім? Ось. Обводимо. Ще де? Ось. Обводимо. Ще. Ось циферка сім. І ще є циферка сім чи немає? Є, ось вона. І так, рахуємо, скільки цифр сім. Одна, дві, три, чотири. Значить, чотири цифри сім. Пригадайте, будь ласка, діти, чого завжди сім? Це кольорів веселки. Давайте пригадаємо і назвемо кольори веселки. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Молодці, дітки. А ще завжди сім днів у тижні. І так, пригадуємо дні тижня. Перший день – понеділок, другий – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота і сьомий – неділя. А тепер я показую вам цифру, а ви називаєте день тижня. Цифра чотири. Який день тижня? Четвер. Наступна цифра сім. Який сьомий день тижня? Неділя. Цифра три. Який день тижня? Третій. Посередині тижня. Це середа. Перший день тижня – понеділок. Цифра п'ять. П'ятий день тижня – п'ятниця.
Два. Другий день тижня – вівторок. Цифра шість. Шостий день тижня – субота. Молодці, дітки. А тепер порахуйте, будь ласка, скільки машин до нас приїхало. Одна машинка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, до нас приїхало сім машин. Усі машинки треба поставити у гараж. Але у нас є тільки два гаража. Давайте розподілимо сім машинок у два гаража різними способами. І так, давайте в перший гараж поставимо. Скільки ми поставили в перший гараж? Одна машинка, дві, три, чотири. Чотири машинки. Тоді скільки машинок залишиться у другому гаражі? Три машинки. Чотири і три буде сім. Тепер давайте поміняємо місцями гаражі, переставимо. Цей гараж сюди, а цей сюди. В цьому гаражі скільки машинок? Три. А в цьому чотири. Три і чотири також буде сім. Так, давайте другим способом ще розподілимо машинки в гаражі. Давайте у цей гараж ми поставимо п'ять машинок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Тоді скільки машинок залишиться в цьому гаражі? Дві машинки. П'ять і два буде сім. А тепер ми переставимо місцями. Так, у цьому гаражі скільки машинок? Дві. А в цьому п'ять. Два і п'ять також буде сім. Добре, дітки, подумайте, яким ще способом можна розподілити машинки на два гаражі. Давайте в перший гараж ми поставимо шість машинок. Ось так. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість машинок. Тоді скільки машинок залишиться в іншому гаражі? Одна машинка. Шість і один буде всього сім машинок. А тепер переставляємо.
В цьому гаражі одна машинка, а в цьому шість. Один і шість також буде сім машинок. Добре, а ну подумайте, яким ще способом можна розподілити машинки. Давайте всі машинки заїдуть в один гараж. Так. Давайте порахуємо, скільки машинок в першому гаражі. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім машинок в першому гаражі. Скільки тоді машинок буде у другому гаражі? Ніскільки. Тобто нуль. Шість. Ой, сім і нуль. Всього сім машинок. А тепер давайте поміняємо гаражі. В цьому гаражі нуль, а в цьому сім машинок. нуль і сім також буде сім машинок. Давайте розглянемо будиночок. Цифри сім і як там цифри розташувалися по квартирах. І так, роздивляємо перший поверх. На першому поверсі живе циферка один. один плюс шість. Скільки всього? сім. один і шість буде сім. Записуємо прикладом. один плюс шість дорівнює сім. Другий поверх роздивляємось. На другому поверсі живе циферка два. Скільки треба додати до двох, щоб було сім? два і п'ять буде сім. Записуємо прикладом. два плюс п'ять дорівнює сім. На третьому поверсі живе циферка три. Скільки треба додати до трьох, щоб було сім? три і чотири буде сім. Записуємо прикладом. три плюс чотири дорівнює сім. На четвертому поверсі живе циферка чотири. Скільки ми додаємо, щоб було сім до чотирьох? чотири і три буде сім. Записуємо прикладом. чотири плюс три дорівнює сім. На п'ятому поверсі живе циферка п'ять. Скільки треба додати, щоб було сім до п'яти? п'ять і два буде сім. Записуємо прикладом. п'ять плюс два дорівнює сім. На шостому поверсі живе циферка шість. шість і один буде сім.
І приклад. шість плюс один дорівнює сім. І на останньому сьомому поверсі живе циферка сім. сім і нуль буде сім. І приклад. сім плюс нуль дорівнює сім. Молодці, дітки. А для закріплення давайте розв'яжемо з вами задачі і викладемо приклади. Їжачок йшов по лісу і знайшов чотири яблучка і три груші. Скільки всього фруктів знайшов їжачок? І так, скільки яблучок знайшов їжачок? Чотири яблучка. Скільки груш знайшов їжачок? Три груші. Який знак ми між ними поставимо? Плюс чи мінус? Плюс. Тому що нам треба порахувати фрукти разом. І скільки ж всього фруктів знайшов їжачок? Ставимо знак дорівнює. Їжачок знайшов сім фруктів. Викладаємо циферку сім. І так, давайте прочитаємо цей приклад. чотири плюс три дорівнює сім. Або можна сказати інакше. До чотирьох додати три дорівнює сім. Так, слухаємо наступну задачку. На дереві сиділи синички. Давайте порахуємо, скільки синичок сиділо на дереві. Одна синичка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. І так, на дереві сиділо сім синичок. Дві синички улетіло. Скільки синичок залишилося на дереві? Так, скажіть, будь ласка, скільки всього синичок сиділо? Сім. Скільки синичок улетіло? Дві синички. Який знак ми поставимо між цифрами? Плюс чи мінус? Мінус. Тому що синички улетіли, їх зменшилося. Скільки ж синичок залишилося сидіти на дереві? На дереві залишилося сидіти п'ять синичок. Давайте прочитаємо цей приклад. сім мінус два дорівнює п'ять. Або можна сказати інакше. Від семи відняти два дорівнює п'ять. Дякую вам, дітки, за роботу. До побачення!